Завтра день державного прапора України. Ви знаєте, що означають кольори на нашому державному прапорі?
Звичайно, я вчитель української мови, тому <laughs> я це знаю дуже давно і пишаюсь тим, що в нас такий прапор. І знаю, що це пшеничне поле і голубе небо, і хай так буде завжди. Хай живе наша Україна, прапор, і пишаюсь цим святом.
Дякую. А зараз є думки, щоб перевернути прапор кольорами. Як ви до цього ставитесь?
Я вважаю, що це, ну, практично не має значення. Жовто-блакитний – це найкращі кольори, які є в нашому житті, в нашій країні.
Синє небо, я так розумію, а жовтий – це, ну, хліб, ну, жито там таке.
Є думки, що треба поміняти кольора місцями. Як ви до цього ставитесь?
А що ти тебе ну, поміняється?
Ну,
Ми вже, я вважаю, що ми звикли до цього. І на що трогати вже то, що устоялось.
Ну так, жовтий та голубий.
Що символізують?
Небо і пшениця. Пшениця. Да, небо та пшениця.
Зараз є думка, що кольори розташовані неправильно, поміняти жовтий зверху. Да. Як ви за це?
Ну, небо та пшениця більше подобається.
Краще,
так?
Ну, синє – це небо, жовтий – це пшениця.
Зараз є думка, що змінити кольори навпаки. Як ви до цього ставитесь?
Негативно. Ну, тому що небо згори, синє небо згори, жовтий колір знизу пшениця, тому все правильно, я мислю, що воно все правильно розположено.
Синій – це небо, а жовтий – це пшениця.
Зараз є думка змінити кольори навпаки. Як ви до цього ставитесь?
Плохо.
Да?
Ну, жовтий, синій, синій небо, жовті поля.
Є думка, що змінити кольора місцями треба. До цього як ви ставитесь?
Я думаю, не треба. Я думаю, дуже файний у нас і так прапор.
Да? Що скажете про наш прапор? От ви з іншими порівняти. От український прапор, що для вас?
Не знаю, це сила, силенна. Наша міць, наша, не знаю, сплоченість.
Пшениця і небо.
І в якому вони положенні стоять?
Ну, блакитний зверху, жовтий знизу.
Зараз є думка змінити кольори місцями. Як ви вважаєте?
Ну, ні, ну, якщо блакитний, то воно повинно бути на небі, <laughs> а жовте на низу, на землі.
Напередодні Дня державного прапора, що означають кольори на державному прапорі України?
А які кольори? Червоний, Жовтий, жовтий і синій.
Жовтий, синій. Які кольори? Ви скажіть, будь ласка.
А ви що, не знаєте, який державний прапор України?
Я знаю, ви задаєте питання некоректне. Які?
Які кольори на державному прапорі України?
Жовтий і синій.
Синій і жовтий.
Що означають вони?
Небо і поле.
Зараз є думка змінити кольори місцями.
Зачем?
Ну, як, це він старший від мене на 15 років, може, йому так. Ну, в принципі, так. Да. Навіть для вислову для філологів жовто-блакитний був, а не блакитно-жовтий.
Поїхали. Вибачте.